Товариство, добрий день. Сьогодні ми поговоримо про таку тему, про D J I Goggles три та Air Unit. Нещодавно, два місяці тому, приблизно два місяці тому, може трошки більше, додали функцію D J I Goggles три, щоб вони підтримують Air Unit. І можна взяти собі окуляри, під'єднати до Air Unit і літати собі класно. Але ні. Є відео у Joshua Bardwell, у них був стрім, і вони сказали, що ні в якому разі не можна купляти D J I Goggles три і використовувати його з O три Air Unit. Тому що у них проблема, пояснюю, як пояснюю простіше, втрачається зв'язок. Втрачається зв'язок у окулярів та O три Air Unit. І цей зв'язок не відновлюється. Через це дуже багато скарг і дуже багато там звернень до D J I, до блогерів, що така ситуація трапляється. Люди, хто ставить собі O три Air Unit на далекі дрони, ну там сім-десять дюймів, котрі далеко літають і втрачають зв'язок, якщо у них не налаштований джі пі ес Rescue для повернення дрона назад, то дрон просто-напросто втрачається, і таке вже дуже багато людей то це розповідав. Якщо на дроні, котрий недалеко літає, то це просто дрон падає і в кращому випадку, не, ну, в кращому випадку просто впав, а в не дуже гарному випадку це впав, поламався, якщо впав в воду, то знову ж таки мінус дрон. Дуже багато людей втрачає свої дрони. Якщо вам це цікаво, відео ось я на цьому стоп-кадрі, я не буду включати, щоб мені не прилетіло ніяких там приколів від Джошуа. Ну, я багато його відео дивлюсь, великий йому, велика йому повага за те, що він робить, але не хотілося б ніяких з них, з ним <laughs> мати, ну, поганих сторінок розвитку. Наступне. Три дні тому я, відео Mangorille вийшло оновлення на D J I Goggles три нуль один два нуль нуль п'ять два нуль. Тут начебто виправлена ця проблема. Воно дев'ятнадцятого жовтня вийшло це оновлення, наче, якщо я не плутаю, там вісімнадцятого, дев'ятнадцятого чи двадцятого. Це не дуже важлива інформація. Справа в тому, що він в цьому відео теж розповідає, як люди е, у них чи просто втрачається картинка, подивіться, навіть якщо ви не розумієте англійською, прокрутіть це відео, він показує сайти чи Facebook, і ще там, я не пам'ятаю, чи форуму він показує, як втрачається зв'язок. Просто пропадає у людей картинка, чи вона зависає, ця картинка. І людина просто нічого не може зробити з дроном в D J I Goggles три на O три Air Unit. Просто дрон падає і, і все. Ну, <laughs> ти не розумієш, куди летіти, ти не бачиш, куди тобі пролітати, і він е, падає. А у самого, у цього ютубера, не було таких проблем. Але у нього були проблеми, коли ти робиш е, фрістайл на дроні, то могла картинка трошечки підвисати. То в цьому відео він показує, що після того, як він оновив цю прошивку, картинка перестала підвисати так, як вона підвисала. Тобто є деякі артефакти, котрі, як простіше пояснити, є невеличкі підвисання, котрі є на дроні від перепаду напруги, але ці е, підвисання є як на, на Goggles другої серії, так і на третій серії вже. Вони вже в цьому стали ідентичні. Але на довгу, на довгі якісь польоти чи на довгу дистанцію він це не тестив. І у нього таких проблем не було. Тобто це оновлення вийшло, але якщо ви берете третю серію D J I окулярів з O три Air Unit використовувати, то ви це робите на свій страх і ризик, бо ви можете втратити дрон. Ніхто зараз ще на, ну, на даний момент не підтвердив те, що це виправилось. Підвисання, котрі у нього були, коли він фрістайлив, так, вони стали такі самі, там є порівняння, як на другої серії. Ні, немає порівняння, просто вони такі стали, як і на другої серії. Але те, що картинка може зависнути чи пропасти зв'язок, він це перевірити не може. Причому зв'язок пропадає і він не відновлюється. Тобто, скільки б ви не зависали, скільки б ви б часу не знаходились, окуляри не переконекчувались раніше. Зараз я вже не знаю, але все одно немає ніякого підтвердження, що це виправилось. І ще один момент. Це те, що окуляри третьої серії до сих пір не підтримують Вісту.
А це я нещодавно, мені це стало цікаво, тому що Vista набагато дешевше, ніж O три Unit. Я написав в підтримку D J I, і вони сказали, що поки що такого немає. Вони не підтримують Connect до Vista. Є для вас лайфхак. Якщо ви хочете зв'язатись з підтримкою D J I, вона у них двадцять чотири на сім, тобто цілодобово працює сім днів на тиждень. З України цього зробити не можна. Включайте V P N іншої європейської країни, і вони вам відповідають. Ну, правда, там вже треба спілкуватись буде англійською. Скоріше за все, ну я з ними спілкувався англійською. Так що якось так. Якщо ви хочете брати треті окуляри і використовувати їх з Air Unit, третім, O три Air Unit, то треба оновлювати прошивку, і це все робиться на власний страх і ризик, бо немає ніяких підтверджень, що цей баг виправився. А, але є багато підтверджень, що цей баг є, і навіть зі своїм другим соведучим, я не пам'ятаю, як його звуть, вибачаюсь, вони спорили, за скільки вони це пофіксять, і у них були ставки від півроку. Від півроку, може рік, вони це будуть виправляти цей баг. Але дев'ятнадцятого жовтня вийшло це оновлення, і начебто воно виправляє цей баг. Але це не сто відсотків і перевірок поки що не було. А гадаю, що це дуже важлива інформація для вас. Я це розкопав, бо хотів, обирав собі якісь там окуляри, але поки що, поки що не знаю, що, що робити. На цьому у мене все. Я погнав.